Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період серпень дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадую, що наш пасьянс дає поради, котрі вважає за потрібне, на що треба звернути увагу та які важливі події будуть відбуватися. Наше завдання – уважно дивитися, щоб нічого не пропустити. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Жаба – це хвороба, а також павук – це плітки. Можливо, ви щось почуєте, якісь плітки, котрі вас дуже рознервують або розхвилюють. Як ми знаємо, плітки – це недостовірна інформація. Чи варто через неї так хвилюватися? Ось тут грібінець – це спокійне життя. Дерево відповідає старшому аркану відлюдник. І воно каже про стабільність. Можливо, якісь події ви будете самі виконувати, або завдання, або якісь важливі для вас. Але ці події будуть відбуватися стабільно. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. На другий розклад. Орієнтовно три розклади кажуть про першу частину, другу та третю частину місяця. Другий розклад для знаку Тілець на місяць серпень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Підкова – це щастя. Знову жабка, якесь захворювання. Руни. Ви будете приймати важливе рішення. А також, знову ж таки, гребінець – це спокійне життя. Вже другий раз він вам акцентує на це. Риба – це поповнення в вашій родині. Це може бути як діти, так і онуки, а також, наприклад, в ваш дім прийде невістка або зять. Ось тут водоспад. Він каже про натхнення, яке у вас буде саме в цей період, всередині серпня. Ось це каблучка. Каблучка каже про одруження. І подивіться уважно. Прийняття важливих рішень, одруження, а також поповнення в родині. Будьте до цього уважна, якщо це схоже на вашу ситуацію. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Що буде наприкінці місяця серпень для знаку Тілець?
Третій розклад для тільців. Знову жаба. Чомусь ви будете або нервуватися, або хвилюватися, тому що захворювання само по собі це може бути хворобливий стан. Наприклад, ви за щось хвилювалися і стали себе не дуже добре почуватися. Але той показник, наприклад, готування до весілля, або щоб все встигли, або щось, ось ці приємні хлопоти можуть також визивати якісь хворобливі стани. Не треба хвилюватися, все обов'язково вийде. Іноді краще буває, іноді не так, як ви планували, але якщо це свято, то воно все одно буде щасливе. Ось цей папороть означає вдача. Ваші дії та події будуть дуже вдалими наприкінці місяця серпень. Вовк – це ворог. А також ось ці монети, вони означають багатство. Якщо випадає всі, всі три значки, треба звертати увагу на всі три показники, до чого б вони не стосувалися. Гроші, ворог, а також вдача. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось застереження та пораду для знака зодіака Тілець на місяць серпень дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження Паж Пентаклів та порада.
Шестірочка жезлів. Дивіться, друзі, застереження каже про те, що це якийсь повільний рух. Якщо ви будете робити свої якісь справи, намагайтеся робити їх вчасно та не дуже повільно, не затримуйтесь, будьте більш наполегливими. А також, якщо у вас є діти знаку, земних знаків зодіаку, наприклад, Тілець, Діва, Козеріг, можете звернути на них увагу. Можливо, їм треба якась допомога по навчанню або щось таке. А порада, друзі, це карта перемоги. Вони, якщо ваші всі дії та події будуть правильно відбуватися, ви обов'язково отримаєте те, що ви собі запланували, та будете тим щасливі. Іноді для цього може потребуватися десь переїхати або створити якийсь рух. Те саме, що ось тут у вас повільний рух, це заперечення, а тут у вас більш швидкий. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.